У другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. У здоровому тілі здоровий дух. До цієї формули особливо важливо привчати дітей, які зараз уже з пелюшок із телефонами та гаджетами. Чималу роль у цьому відіграє вчитель фізкультури. дев'ятого вересня у Могилеві-Подільському представники міської влади відзначили вчителів фізичного виховання нашої громади.
Напередодні Дня фізичної культури і спорту ми сьогодні збираємо всіх учасників, які мають відношення до фізичної культури і спорту, для того, щоб відзначити їх день. Тому фізична культура і спорт має дуже важливе значення, тому що вона виховує наше молоде покоління як фізично, духовно і так патріотично. Звичайно, зараз військовий стан, і ми, як правило, такі заходи проводимо на, на майданчиках, в спортивних залах, але в зв'язку з військовим станом заходи будуть проходити у такому обмеженому вигляді. Нам, і ми, ми сьогодні хочемо нагородити наших усіх, всі навчальні заклади прекрасними спортивними наборами, які можуть бути використані для проведення фізкультури на уроках як молодших, старших і середніх класів. Ми надіємося, що військовий стан завершиться і ми з радістю вийдемо на спортивні майданчики, на стадіони, в спортзали і будемо е, займатися фізично вже у такому мирному, спокійному стані.
Кожній школи Могилів-Подільської територіальної громади подарували комплекти із спортивним інвентарем, м'ячами для волейболу, футболу, баскетболу, волейбольні сітки, спортивний одяг та багато іншого. Все для наших юних спортсменів та їх викладачів. Без сумніву, спорт – це запорука здоров'я, тож нових перемог та злетів нашим спортсменам.